Не знаю, дуже дивно. 0% winrate у героя, ми його беремо далі, а тут просто Бістмастер, це контроль в БКБ, під який дровка зможе розстрілювати. Таке щось.
Номер один найбільш забанений герой на DreamLeague. На last pick залітає.
Угу.
Для Vision.
Причому 8-8 у нього теж так.
Відчуваю силу цього героя і найближчим часом планую в офлейн також його затестити. Зараз буду наматувати на ус, так би мовити, дивитися, як Сайберлайт буде білдитися, що він робитиме по мапі. А там серйозні проблеми в нічі міду і в Сайберлайта на топі, боже! Він помре від Сатаніка, і це перша кров для команди банди Ноуана. Загинув офлейнер команди Team Liquid.
Я не настільки оптимістичний, до речі, як ти, на рахунок цього Omniknight. Мені здається, що хайп на цього героя дуже швидко спаде. І це, скоріш за все, буде достатньо скоро. Ось. Тому я не знаю. Ну, прям я бачив деякі ігри, де цей Omniknight з'являвся, і у мене прям деякі сумніви на рахунок того, наскільки його треба обирати. Інсенія, тичечка, ще удар, ще beam! Да, буде вистачати, і як ми бачимо, зараз Вітюна теж можуть відправити у таверну, тому що все ж сповільнення є, Рубік іде. У Рубіка, до речі, мани поки що не вистачає, стік натискається, і після цього Найнклас робить double kill у боті.
Добре, Бетрайдер також тут може бути бійка. Зараз стінка на стінку, скан використовує команда Team Liquid. Має зараз Сайберлайт побачити дровку, вона його починає вже місити, але Боксі залітає на своєму трейсполі. Андайнг ставить томбу хостом по двом героям. Подивіться, Пак уже телепортується сюди, загинув Бетрайдер. Розмін на дровку, там Сайберлайт досі живий, другий спел на себе втискає. Луна, а в неї п'ятий рівень. Dream Coil був поставлений від Пака, загинув Андайнг. Ну і далі на розвороті щойно Омнінайт отримав свою ультимативну здібність. Це double kill для Вітюна і хороший ган від команди Team Liquid. І бійка закінчується дуже, дуже добре на їхню користь. Не найліпший фарм-потенціал має, важко йому фармити, але дуже добре робить кіли, за рахунок цього потрібно йому сноуболитися. Хороший прокаст від Елдер Титана. Так, а ще Astral Step потрібен один, у нього має бути. Найн класа зараз має трошечки сповільнити, але Рубік живе занадто довго, сюди вже бокс летить, Flame Break одразу ідеально під ноги залітає, і це мінус Найн клас. Акі хостом можливо зараз бой втиснути, непогано, але Dream Coil тискається. Добре, No One. Поки що пробує наздоганяти нішу. Astral Step через одну секунду. Undying Томбусу використав. Ой-ой-ой, там буквально Astral Step від Рубіка в той же час був даний, і тут уже підтягується DM, дає Рор і гине Ніша. Сумний епізод, але можливості врятувати Войда там уже не було. Передайвив, не було достатньої кількості контроля на Пака. От така от мікропомилочка, яка коштувала Ніші життя.
Так, ну No One уже майже з Вічблейдом, шилдруна в нього є. Питання в тому, чи будуть віжні рано виходити на Рошана. Насправді з Бістмайстром, Андайнгом це дуже легко робиться. Андайнг, до речі, помер. Тобто ти заходиш, да, Бістмайстер з домінаторним кріпом, хороші аури має, Андайнг ставить томбу і Рошан починає бити зомбарів. Трошечки часу ви витратите, але в кінцевому випадку надійно маєте забирати Аєгіс для себе. От, ну, 15 хвилина, Manta Style — це хороший таймінг, дуже хороший таймінг.
<laughs>
Ай, No One!
Ой-ой-ой.
Не дали ласо Боксі, проте дав ласо по Рубіку, Ехостом так, Елдер розультувався, Томба стоїть весь цей час, а там гроші залутав, все ж таки Вітюн за Томбу, Рор, Manta Style тискає і не дає, все ж таки доджить Рор Бістмайстер, але там на розвороті починається місиво, дає Бістмайстер Рор по Елдер Титану, добре, добре, не критично. Мінус 2 супорту команди Team Liquid, якщо вийдуть, а, це ж Сайберлайт на Omniknight, вибачте, я звик, що Omnік супорт, але, ну да, програшний момент для Ліквідів в кінці кінців. Пробували вони першими зініціювати бійку, але Боксі місклікнув, чи просто хороша реакція від Ноуана. Мангуст на паці грає і задоджив він лосо ворожого Бетрайдера. Unluck, unluck, 16 хвилина, і віжни вже йдуть по Рошана.
І це, до речі, оцей Omniknight, я кажу, я не бачу в ньому сили. Його банять, його іноді обирають, але це взагалі не ок. Там, до речі, за рахунок Віжена зараз знаходиться Undying, але Undying за рахунок вродженої здібності зараз одразу з'являється в гру, повертається у бійку, когось піймати. Да, у них там є Vision, який зламала, да, я так розумію, Віжени. А, ні.
Просто томба стоїть. Попереднього разу, коли тільки прийшла Рошана, віжени, томби в них не було.
Оце що таке?
А це Dream Coil по Сайберлайту, Рор дають по ньому, досі живий, досі як лев левиний живе, але там газ ще залітає від ровки. Та він не збирається помирати, але ай, все ж таки 5 героїв його замісили, і допомоги від команди ніякої не було. Вітюн зрозумів, що Рошана вони вже не заберуть, не зможуть його засекюрити, щоб не віддати опоненту. Він пішов фармити, а Сайберлайт затримався тут. Не знаю, можливо, якась міскомунікація відбулася, бо, ну, по Вітюну прям видно було, що він за Рошана файтиться не має бажання. Там ласо дається, і Рубік не встиг зреагувати. Все ж таки Дієма мають вбивати Боксі, Dominating. Хороший ультимейт від Елдер Титана, Екліпс від Луни, а там краде Рубік цей самий. Ні, другий спел встиг Вітюн все ж таки заюзати, щоб не віддати Екліпс. Amplify Damage на Уніше досі активна. Дукаліса спробуй вбий на його Андайнгу, який втиснув свій ультимейт. І Вітюн має зараз бачити Дукаліса, біжить за ним до кінця, не витрачає бім. Там Ехостом зараз має бути даний. Сюди вже Боксі підтягується. І, господи, як же довго він ганяв за собою всю команду ліквідів. І це вже 11-8 рахунок на 19-й хвилині. Але Аєгіс у Дроу Рейнджер. Угу, віжно під смоками.
Тролю. Ой!
Ой, а тут Дієм Рор одразу дає по Омнінайту Сайберлайт. По ідеї має переживати. Спробуй вбити цього Омнінайта в кінці кінців. Гаст від дровки, сама Сайленс отримала. І TP out просто від Ніші. Ніша каже: "Auf Wiedersehen, Сайберлайто. Я полетів на фонтан, а ти в таверну".
Спіймати вийшло, він вже заздалегідь використовує свою ілюзорію арбу, Сайберлайт іде занадто далеко, Echo Stomp Титана не дуже вдалий.
Ай-яй-яй. А.
І що, мені здається, зараз буде пастка для гравців Liquid, тому що, як ми бачимо, Void Spirit вже нікуди звідси не піде. Не піде, і, скоріш за все, ще за Omniknight'ом зараз буде рухатися далі Nine Class, йому треба тільки побачити, підчепити Сайберлайта і не відпустити його звідси. Да, його не відпустять, дуже багато шкоди, це мінус герой, і, будь ласка, тут же не Auf Wiedersehen, а Adiós, він же все ж Ель Сайберлайту в моменті.
<laughs> Є таке. Не варто недооцінювати Void Spirit при хорошій позиціонці. Опа, там підчепили Сайберлайта, на смоках вийшли на нього, Dreamcoil уже рветься, Сайберлайт <gasps> отримує таймінговий roar і, да, добивають його. Все ж таки, Дукаліс своїми спелами, своїм дікеєм дуже багато завдає і ще й дуже багато забирає. Ну, поки що якось так. А Торментора так і не забирали, я ж правильно розумію? Досі жодна із команд на нього не виходила, але за останні кілька хвилин, да, дуже серйозно зросла перевага по голді на користь команди PARIVISION.
Ні, не бачу.
Так, нарешті Боксі дає лосо по Дроу Рейнджерці, проте шкоди немає, Сатанік майже не відчув нічого.
Да, от.
Ну і в молоко використаний ультимейт Бетрайдера.
Ого, вихід на Рубіка.
Стрибок. Екліпс працює, nice.
Да, Екліпс працював добре, але там Біст позаду йде. Біст зараз міг би побачити і спіймати героя. Пак вже робить звідси сюди ТП. Echo Stomp зараз в моменті контролює все ж ДМа. Ну і Біст, що, треба йти, можливо, пушити.
Причому, що кілька днів тому Бафік на стрімі казав, ось щось цей Бетрайдер <laughs> не такий сильний, як мені про нього розказували. Ну, тут важка гра, тим паче ми бачили Нішу на Бетрайдері, бачимо зараз Боксі на Бетрайдері. Очевидно, що Ніша просолочку влаштував. А зараз, мені здається, пожалів він уже те, що віддав Бетрайдера Боксі, а не собі лишив. Amplify Damage на удровки, там, до речі, Eclipse від Луни. Пака вбили, nice, збили з нього streak, kill для Вітюна, чудово. Розмінялися героями на користь ліквідів, але тепер треба якось дефати свою базу, бо там Станік з ДДшкою, ой, з ДДшкою, як же боляче зараз може зробити Echo Stomp. Hurricane Pike від Ровки, не підчепили її, але і Бетрайдера немає, щоб якогось там лосо дати, продовжити fight.
Стукати, бити ці барабани та йти, можливо, на якусь бійку. Все ж Бетрайдер залітає, чіпляє поки що Бістмастера. В цей момент Луна використовує свій ультимейт, а Void Spirit стрибає, Пака не підчепили, Бетрайдер так і не зміг вбити Бістмастера. Як ми бачимо, Боксі зараз помре. Він відправляється у таверну, Рубік, боже мій, а що це у Рубіка просто навколо крутиться Зворував він, як ми бачимо, від Вітюна здібність. Зараз все ж Бім допомагає команді підчепити героя. Там ще можна було спробувати підчепити, якось повільнити Вітюна, але Вітюн виходить звідси. Ну і врешті-решт бійка закінчилася двома вбивствами від Віженів, мінус Бетрайдер, мінус Титан, і плюс у цих героїв зараз немає байбеку, встановлюється просто банер Рошана. Ну і Луна буде намагатися цей банер Рошана зламати, але навряд чи у неї це вийде. Сатанік буде пушити, і у нього все це виходить дуже гарно. Дивний гліф, до речі.
Римбовий на неї оп. Стрибочок, одразу два форсіка по боксі, який дав ласо по сатаніку, але там БКБшка, крадений repel від Рубіка. Ну і це мінус центральні бараки на базі команди Team Liquid. Проте підчепили Пака, save від Андайнга, він його заховав у томбу. Екліпс від Луни дуже добре працює, але Сайберлайта не врятувати, там Нуліфайр працював.
Рубік!
А ось і крадений Екліпс від Рубіка, томба досі стоїть, як ми бачимо, і підійти Ліквіди не можуть взагалі нічого зробити. Дієм пробує за нішою ганятися, але власне на цьому все. Дивом вбили Пака, розміняли тільки на Сайберлайта, на Омніка, але факт залишається фактом, центральні бараки вже не повернути, і тут трішки сильніше крипи тепер будуть ходити.
Вітюн! Саме давайте на цьому акцентувати увагу. Грає у Ліквід і каже, що Ліквідом брати для нього, ну, я не знаю, мені здається, що це трошки дивно буде виглядати, що це, коротше, погане рішення, якщо вони так роблять. Так, до речі, у нас тут Omniknight Undying спіймали.
Ой, екліпс який гарний.
Дроу Рейнджер в цей момент використовує, як ми бачимо, свій shard. Біжить просто далі шукати героїв. На жаль, Void Spirit спіймати не змогли, але спіймали Омнінайта, Нуліфер пішов, мінус Омнінайта, slow по Луні, і Луна, до речі, з Кірасою поки що переживає цю шкоду, але далі Елдер Титан роздає розлом, Дроу Рейнджер просто застрибує, вбиває Луну, вбивають Титана, double kill від Сатаніка, і це рахунок 21-16, скоріш за все, на якому ця гра закінчиться зараз.
Єбай.
Ну і врешті-решт там ще Void Spirit якось намагається відбуватися, сир з'їдає Nine Class, просто виходить звідси дуже швидко. Є buyback від Омнінайта, buyback є також у Титана, але він його робити не буде, тому що GG вже написано і гра вже закінчилася. 42 хвилини, 23-16 на користь Віженів.
Угу.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Та насправді варіантів не те, щоб дуже багато. Може, та ж сама Валора, в принципі, з'явитися для Сайберлайта. Андерлорда можемо побачити через сплеш. От, власне, Валору забанили. Ліна.
Опа! А я оговорився, до речі, в першій мапі, що Луна Ліна.
Керрі Ліна буде. Було, було.
<laughs> І зараз Луна проти Ліни. І це просто була геніальна відсилка від мого розуму в моменті, коли у мене стався brain lag. О боже мій, це буде неймовірно. Але, чесно кажучи, я не вірю в таке співпадіння, що зараз Liquid дійсно будуть дві гри поспіль last pick ом обирати собі Луну. Я прям.
Ну, дивись, має бути прям занадто ідеальний герой для Сайберлайта, який міг би боротися проти героїв ліворуч.
Магнус.
Да, щось таке варто було очікувати, бо гри у Вітюна Террорблейді тут не буде. Я її просто, ну, не бачу. З ілюзіями у нас Брюмайстер дуже легко розбирається за рахунок своєї повітряної панди, там вона діспелить ілюзії просто-напросто.
Вона не діспелить, вона шкоду наносить.
Шаман з хексом.
Вона шкоду наносить, не забувай. Вона наносить шкоду, і вона, да, на початку буде їх вбивати, але далі буде складніше.
Ну, ти зрозумів.
Ось. Ну, знову ж там cooldown такий великий.
Якось дуже підозріло це виглядало. Сенья, будучи фуловим, максимально ігнорував ворожого лоу-хпшного сапіка. Ну, добре, добре, але.
Так там heal. Там же heal і плюс.
А, точно, третій спел же ж хілить. Да, ти правий, ти правий.
Да, він heal, і там ще Faerie Fire, бачиш, є шкода у шамана набагато більше, ніж у апарата, тому і тичкуватися з ним це <laughs> помилка завжди. Ось, я взагалі угораю з людей, хто, мабуть, ну, та, ладно, я можу сказати, що Рінгмайстер супер неприємно робить шаману, тому що він корті кидає, перший spell дає. Ось, і плюс можна перший spell закастувати перед шейклами заздалегідь, да, і таким чином просто збити. Ой, до речі, а що кур'єр тут робить? З Сайленсера просто прийшов, показав, постояв і пішов звідси.
<laughs>
Так, до речі, Undying зараз може тиснути, Сайберлайту тут дійсно стояти.
А може ТП? Апарішн якийсь там натисне сюди. Це ж халявний кіл по факту.
Зараз Shockwave може? Shockwave, Skewer.
Гранатка. Nice! Оце гарно. Оце гарно зробили ліквіди.
Все нормально. Зараз трошки страждає, тут у нас Сайберлайт випулює пачку, Undying буде бігати за ним зараз, дікейми давати, і Сайленсер, як ми бачимо, просто розважається по мапі. Тому що от він на лінії, якщо б Дукаліс не помилився, до речі, Дукаліс готовий зараз тамбу ставити, і він буде Сайберлайта вбивати. Ага, DK, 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 все.
О-хо-хо-хо!
Нормально. І типа звідси.
Ай-яй-яй, якби вижив. Unluck, unluck, unluck. Ще й би аби томбу забрав, чудово було б. I had to talk with you again. До речі, у Вітюна дуже великі проблеми, серйозне сповільнення по ньому залетіло. Оп, а ось і мінус кур'єр Дукаліса. Не буде телепорту ще скільки, хвилинки дві. Все. Тут якби один-один можна констатувати. А там Найнклас майже загинув, але Вітюн дуже серйозно отримує шкоду на горі.
Тичка! А!
Б'єм першим спелом клепнув і виносить ворожого керрі. Але там Еліна загинула, бо у нас соло проти двох героїв стояла Дукаліс. Кайфує, штовхав. І другий раз був майже його знову затягнув Магнус з кюєром.
Це було.
Трошки не влучив там був. От. Шоста хвилинка, там Arcane руна у Ноуана, дуже серйозні проблемки в нього, він має пробувати виходити звідси, з ним будуть пробувати йти до кінця гравці команди Liquid. Скана немає, там загинув Найнклас, соло від Вітюна, так би мовити.
Дивись, Ember Spirit, кур'єр.
Трохи відпускає, апарат підходить у Ноувана, є чини, використовує і гарно користується можливістю, але, на жаль, тут є сайленсер, який зараз засайленсить цього героя, і Void Spirit не встигне сюди підійти. Ноуван, скоріш за все, знову буде тікати звідси, хоча те, що він робить, це дуже дивно, тому що продовжується ефект, і він гине.
Мани нема. Пізно, пізно No One зорієнтував, що можна було б нейтралів задинаїться, але там і Vision був, якраз таки обсервер дуже глибокий від команди Ліквідів.
Да.
І рахунок стає 5-5 на восьмій хвилині.
Ну, грубо кажучи, завдали move з Андайнгом, змогли трошки виграти бот, вбити Ліну, в міді теж постійний контроль. Ну і знову ж, що Магнус зміг залишатися в соло, Сайленсер контролював руну. На восьмій хвилині він теж це зробив. Ну і, до речі, цей момент якраз і допоміг зараз вбити цього героя.
РПшечку.
Ой-ой-ой, ну да, і тут смерть, да, буде без шансів.
Гарно. Два телепорти, три навіть від PARIVISION.
Хоч.
Ой, там чайни хороші від Ембер Спіріта, по двом розкидується телепорт від Магнуса і збити, збити, збити немає чим. Загинув тільки Апарішн. І тут теж два ТЛП аути відтискається і ліквіди.
Hex!
О, ні, Ніша!
О, куди ти тепер робиш, люд?
Unluck, unluck.
Оце unluck. Дійсно, до речі, тичечка залишається, і double kill для Нована.
Так, Томба ставиться, фісти непогані, глобала, мани немає, от зараз з'являється вона, можливо, спробують натиснути, але No One під хастою весь цей час, йому не потрібно втискати кнопки, щоб вбивати ворожих героїв. DM перетягується вже сюди, мінус Інсенія, це killing spree для No One, можливо, за Боксі підуть далі, фісти чейни спрацьовують, але Боксі буде виживати, бо закінчується мана у Ембер Спіріта, та й хп не те, щоб дуже багато, проте віжни можуть спробувати зараз почати демонтувати ворожу Т1 вежу в міду, бо занадто багато героїв тут знаходиться, але тут стрибок від Ніші на Астрал Степі, проте виходить одразу звідси, але отримує контроль від Шамана, Глобал втискається від Сайленсера, ай, тичка, яка hex дає, ай-яй-яй-яй-яй, не очікував цього.
Ні, там не hex. Ну там, по-перше, не тичка, там від Брюмастера stun прилетів. Першим до тички, тому що.
Так він у курочку перетворився був. Це Мікі, потім ви це з посмішкою задаєте минулі часи, там підете той сам по коктейльчику бахнете, і буде у вас все добре. Ну, в принципі, тут, я думаю, додати більш і нічого. Але шалений темп від гравців Ліквідів дійсно дуже непогано спостерігається. І добре, що в мене під рукою є батончик Лайн, яким можна зарядитись на full і поспівати за таким королівськими мувами. Апарішно чіпляє Nine Class, дає Hex Shackle, тут DM підтягується, Nine Class не примерз, але Інсенія теж звідси вже нікуди не втіче.
Нарешті.
12 хвилина, а у Інсенії досі немає ультимейту. Оце сумно. Важливий ульт на апараті.
Так, до речі, не долетів Ніша Astral Step ом до Каліса. Другий вже використовувати не став, та і Undying вбивати важка ідея. Да.
Гарний move. Але ти уявляєш, якщо він не дотягнувся, він би помер. Так, там, до речі, спроба вбити Ліну, Ліну вбивають. І шамана, скоріш за все, теж не відпустять. Зараз повинен бути. Да, окей, трошки часу виграє шаман. Зараз він ще hex перетвориться, але, як ми бачимо, шкоди достатньо, його будуть вбивати. І ще й Undying прилітає, що Chain Feed від Віженів? Чи що? Тому апарату набагато легше вбивати героїв, особливо при тому, що є РП. Так, в топі там, до речі, спіймали Террорблейда, шаман виграє трохи часу. Є тичка, є Ершок, Дукаліс пішов, РП в цей момент, ультимейт апарату використовується, глобал є, Брюмастера вбивають, і, як ми бачимо, ТП просто свапає ХП.
О, це гарно.
Хоча, зачекай, за ним прям до кінця йдуть, а взагалі це.
РПшечка? Нема.
РП була, РП було, РП було.
Угу. Так, а тут вже Ember Spirit через Тімгейт дотягується, Сайберлайт double kill зробив. Ніша з Amplify Damage Uno, продовжується бійка, але хочуть доламати Томбу в кінці кінців. Там stun Laguna Blade від Ліни. Все ж таки Сатанік добирає мідера команди Team Liquid, і Сайберлайт теж звідси не вийде. Double kill для керрі Ліни. Вітюн розуміє, що йому вже звідси нікуди не втікти. Проте шкода начебто вистачає по Ноувану. Тичечка, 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 боже! От би нейтральна гарпія ото вгатила по цьому Ноувану, але загинув Террорблейд в кінці кінців. Що вийшовши далеко-далеко вперед. Мьольнір, Травела, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якщо до цієї Ліни ніяким чином не матимуть можливості ліквіди скорочувати дистанцію, швидко від неї позбуватися, то навіть гадки не маю, як вони її будуть вбивати. І що, як якийсь сатанік насправді ще дібрати і... Оп, а ось і стрибочок на сатаніка, хороший прокаст, stun від Ліни і kill для Ніші, забрав він streak із ворожого керрі, ще й дуже велику кількість голди отримав для себе. No way, no way.
Розійшлись, розійшлись!
Не відпустять, не відпустять.
Найн класа. Ладно, ховайся! А тут Undying! А тут Undying! І зараз тичечку від Расти треба дати, збити ТП аут Сайберлайту, і звідси не вийде ще й Apparition. Боже мій, Сайберлайт, ти що забув? Ти не пам'ятав? Ти... Я тобі нагадую, тичка, Hex, Найн класа працює у глобалі, і йому на це просто начхати. Коротше, це мінус 2, при тому, що це була саме розпочата бійка з того, що Магнус почав шукати цього шамана, і врешті-решт втратив і ТП, і життя, і супорта. А, і ще й глобал, до речі, натисли.
Угу.
Оп, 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 опачки!
Угу.
Боже мій, ти подивись, як грає шаман. Зараз би чини дати. Чини будуть. Void Spirit підходить, трошки шкоди, ультимейт апарата полетів. Можливо, цього ультимейту зараз буде достатньо для того, щоб шамана добити. Ніша в цей момент намагається вийти.
Вийшов, гарно.
Збити поки що ми нічим не можуть, зупинити теж. От Ліни не вистачило. Я, чесно кажучи, думав, що на травелах вона зараз прилетить.
Так, Astral Step далі, Remnant непоганий, будуть чіпляти Дукаліса, в ньому Silence працює, мають добивати, тичка від Боксі плюс пасивка, а тут Дєм прийшов, накинув пиво, розкладається, двох героїв фістичі не підчепили Ембер Спіріт.
Але ні.
Магнус стрибає Сайберлайт, вивіз Ембер Спіріт, а він під Сайленсом, мають його добити, але там Laguna Blade залітає по Боксі від Сатаніка, Ніша вбиває Ноуана, stun по Ніші, боже, Станік хороший stun дає, там Опс якраз поставили на цього Void Spirit, і досі Дєм під своєю формою, Вітюн, метаморфоза ще на 2 секунди в кулдауні, і все ж таки ліквіди програють цей епізод, хоча доволі непогано він розпочинався для них, незважаючи на те, що глобал був на кулдаун. І, власне, Віжени це чудово усвідомлюють, тому йдуть демонтувати решту зовнішніх таверів свого суперника. Має бути мінус Т2 вежа в топі. 100% поки що гліф тискають. А що в нас у Ліни? Оп, а тут чіпляють Сайберлайта, Hex, Shackle, Брюмастер розкладається. Ліна дуже далеко. В принципі, не тільки Ліна, а ще є. Ой-ой-ой-ой-ой, Ніша, начебто має виходити звідси. Сайберлайт, Skewer, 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 спробувати якось натиснути. Досі Reverse Polarity немає, ще 40 секунд до нього. Skewer нормально виїхав і це хороший епізод для ліквідів.
Це подвійний телепорт. Ну а в міді Магну.
О, Боже!
Сайберлайт, Сайберлайт! Що це таке було? А що це таке було? А Global є, якщо що, ultimate апарата летить, ultimate апарата влучає в Ліну.
Але бійка продовжується, слухай.
Ліна поки що, як ми бачимо, стан не видає, але шкода достатньо багато завдає. Тут треба вбивати просто Магнуса. Магнус вилітає звідси на no HP майже!
No way. Sunder?
І Вітюн та... Ой,
А чого він Sunder не дав?
ой, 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 ой.
Він же міг з Нішою свапнутись. Ніша якраз таки підходив до нього, щоб він ульт натис. Чому ні? Поясни мені, там ж БКБшки не було. Яка помилка від Вітюна, просто жесть, фісти чайни, там Hex, все, уже Нішу не відпустять, це має бути проте.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Аганім від Сайберлайта, поїхали, каже, на таксі, шаман ледь живий, Дєм розклався, а тепер можна, ах, шкода, немає байбека у Вітюна, загинув Андайн, далі Сайленсер дуже велику кількість шкоди отримує від Ліни, але Ліна зараз має примерзнути, має добити її, і це мінус Аєгіс, добре, якось 20 секунд дочекатися до Вітюна, але там уже віжни мають вже пробувати звідси виходити, Сайленс закінчиться на Діємі, хороший Remnant від Ніші, станом не влучає, Ліна примерзає, Брюмайстер має його добити, гарантовано, боже, скільки там місів. І ultimate Апарішна по Ліні зараз має залітати, вона телепорт натискає, збили! Nice, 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 nice! І там решта команди Віжнів зараз буде пробувати наздоганяти, ні. Бояться, Ліквід розуміють, що Ліна зараз втіче, у неї пасивка, у неї плюс МС, плюс травела, але да. Нормально.
Вчора BB, Blink без БКБ на Енігмі, ой-ой-ой. А тут ultimate. А от, кстати, до речі, це РП не те, щоб супер якісне, але супер багато шкоди, і Ліна все ж не встигає пережити, і просто занадто багато цієї шкоди залітає по неї. Ліна у таверні. 5 героїв Liquid зараз тут. Форма натиснута була зараз у Вітюна, і він буде Іти руйнувати вежу. До речі, у тебе прям супер багато шкоди, да? От під бафом Емпауера повинно бути. Так, у нас, до речі, спроба спіймати Ембер Спіріта! А що за подарунки? А що це за робота над помилками зараз була проведена Сейберлайтом? Просто замилив очі опоненту з цим РП і просто на тобі РП в Ліну, на тобі skewer по Ембер Спіріту, на тобі туди же Remnant ще і відніше. Коротше, дуже гарно було зіграно зараз Ліквідами, що навіть не можу повірити, що це вони. Так, Arcane Rune. Arcane Руна непогано, Void Spirit застрибує, просто зараз може впоратися, як ми бачимо, з Найнкласом. Найнкласа рятують, Ліна! Приходить є станчик, РПшечка, РПшечка по... Да, по одному тільки Андайнгу, нічого критичного.
Андайнгу.
Ось, апарата в цей момент вбили, бійка продовжується, Брюмастер там в цей момент контролює Магнуса, Магнусу просто не дають нічого зробити більше, хоча і РП у нього вже немає, БКБ використовує Вітюн, ставляться Серпенварди, вони просто дають vision, піднімають зараз Void Spirit, треба шаману зараз реагувати, дати hex після цього, але Магнус буде повертатися, Магнус буде, скоріш за все, заважати максимально цьому шаману, але як ми бачимо, там стан продовжується далі, ще контролю трошки ніж добити, ніж живе, мало хітів в нього залишається, він двічі прокатується по Ліні, але Ліна живе, мінус 3 в виконанні віженів, і зараз Террорблейд вже без БКБ, Сайленсер бабекається, і Дукаліса вбиваються, Сайберлайт просто, він не сховався, він просто там застряг, іде на пошуки саме ДМа, Ембер Спіріт повертається, буде битися, на скювері його вивозять зараз, є swap ХП від Террорблейда, Террорблейд розвертається, починає битися, Ліна повинна допомогти, але Ліна далеко, ультимейт апарата дуже непогано зараз працює, але тебе просто робить звідси ТП.
Пу-пу-пу. А що в нас тут може бути? No One зараз може наразитися на небезпеку. Ремнант відкидається, Брюмастер пиво закидує, Інсенія, Глімер натискає. Там контроль пішов по Ембер Спіріту, мають добити його Сайленса. Nice, але в нього є buyback, він може прилетіти, повернутися, а Апарішн байбекається. Зараз має на телепорті прийти сюди, на Т2 своє є таке. Нішу, контроль від Shadow Шамана, від... Ой-ой-ой, слухай, там Террорблейд починає одразу місити не пандаренів, а якраз таки самого Шамана. Він помер, два байбека, Ембер Спіріт, Shadow Шаман, Сатанік на лінії дуже величезний, видають контроль по Сайберлайту. У нього досі є reverse polarity, ульта Апарішн залітає, але в молоко, БКБшка від Сатаніка втискається на лінії, Метаморфоза досі активна, Вітюн теж втискає БКБ, і від нього стараються втікти команда Віженів. Там загинув Андайнг, він без байбека, Боксі ледь живий, він після bind за вайм, там мінус Апарішн, боже, немає байбеків у супортів Ліквідів, але Нована треба добити, якщо зараз доб'ють, буде просто ідеально, але Нован поки що виживає, поки що виходить, Hex дають по Террорблейду, два стралстепа, і зараз має знайти все ж таки ніша ворожого мідера, добити Ембер Спіріта, не знаю яким дивом. Reverse Polarity Магнус все ж таки віддав по дієму на Брюмайстрі і буде виживати Магнус, але там далі помирає Террорблейд без метаморфози, без БКБшки. Ніша добив Ембер Спіріта в кінці кінців і сам має звідси виходити виживати.
Треба розраховувати на фраг Ембер Спіріт у наступній бійці.
Ну ось, і тут шаманчик поки що живе. Якщо, до речі, він виграє трошки часу, о, шварди поставив! <gasps> Трошки не відійшов, трошки би далі він зараз опинився, бо міг би трошки поконтролювати цього нішу, та і Сатанік би підійшов, можливо, би вистачило би там шкоди.
Та вбили б нішу.
Да, 100%. Ну, ні, зачекай, там просто Сайленсер дав би тичку, спрацював би врожденна здібність. Шамани збилася би сіточка, і мені здається, що все ж його б не добили.
Можливо, можливо. Хоча було враження, що будуть нішу просто віддавати, або розмінюватися супер впадло, навіть на Шумана, знаючи, що у нього буде dispel, а Сайленсер без байбека. От. Було б дуже ризиковано. Тому я думаю, Ліквідам все ж таки довелось би відійти. Сайберлайт в інвізі. Ой, там був vision фістичний від Ембер Спіріта. Три герої віженів тут знайшли офлейнера ворожої команди. Ну, але хоча б у Сайберлайта є buyback. <laughs> Бачили такі реверс плеті. Да, так, да, слухай, в інвізі Сайберлайт, Аганім поїхали на скюрі, ультимейт Апрішна полетів незрозуміло куди, detection є, Дукаліс мають бити, але він сейвиться поки що. Томбі, БКБшка від Вітюна втискається, по ньому починає Станік навалювати, Глобал був тиснутий, загинув Магнус, так РП своє не видавивши. Laguna Blade, Вітюн має помирати, замахувався, щоб свапнути з хітпоінтами, але це вже не допомагає. Мінус 3 від віженів. Ніша на телепорті разом з Інсенією мають вийти звідси, ну але у будь-якому випадку ми розуміємо, 80 секунд таверні керрі команди Team Liquid. Без байбеку. Що робити?
Та я не знаю, блін, без баю, просто жах якийсь. Ну ладно, давай так, у нього форми немає в будь-якому разі. Типу, можна байбеки не натискати в такому випадку. Магнус натискає, Глобалу немає, Сайленсер байбекається, є РП, є Void Spirit. Можна розраховувати, що у цих двох героїв зараз вистачить шкоди для того, щоб підчепити, але, як ми бачимо, шаман дуже гарно контролює зараз Магнус, не дає йому нічого зробити, ультимейт апарата полетів. Зараз фісти, що трошки шкоди, РП, РП, підлогу, да, просто.
Знову РП.
Вона капає вже третій раз чи четвертий, чесно кажучи, не згадаю, але Дієм просто тисне гравців Liquid і затискає їх під фонтаном. Ось так, друзі, 39-35, 45 хвилин, руйнуються зараз бараки, як ми бачимо, і в міді, в топі, і в боті, це мега кріпаси, і ТБ все ще у таверні просто увімкнув режим спостерігача на цій мапі Вітюн, тому що далі, скоріш за все, я не знаю, чого від нього очікувати. Будемо вже просто слідкувати за Liquid, тому що вони будуть зараз з рахунком 0-4. Ну і, звісно, чекати їх в плей-офф, скоріш за все, не варто.
Та є таке, є таке. Та, в принципі, я ж ще вчора наголошував на тому, що команда Liquid дивом навіть у другу стадію, другу групу пройшли. Тут, до речі, Вітюн БКБшку до кінця геймінг пробує відігравати. Нема детекшена по класу. Сандер по Дукалісу. Стан отримує в обличчя. Ніша нічим тут допомогти не може. Вітюн друкує GG, не витримав, трон падає. 2-0 все ж таки на користь банди.